Ми сьогодні більш детально познайомимося з процесом менторингу на прикладі нашої компанії Clarity Ukraine. Я розкажу вам детально про його етапи, про основні ролі. Ми поговоримо про фідбек як основний інструмент, який лежить у основі цього процесу, ну, як і багатьох ейч ар-процесів, тому поради будуть універсальними. І вас чекає цікавий онлайн-квіз. Отже, точно варто залишатися до кінця. Саме менторство в компаніях, воно може бути різним і по-різному називатися. Ви наверняка зустрічали оці назви – менторинг, наставництво і коучинг. В цих назвах є дуже багато спільних рис, але все ж таки вони відрізняються один від одного. Найчастіше під словом менторством мається на увазі передача практичної інформації, практичних скілів, які будуть корисні у подальшому становленні у професії. Коучинг – це більш про розвиток, розвиток людського потенціалу. Коуч не дає прямі поради, але він ставить запитання таким чином, щоб підштовхнути людини, відкрити свій внутрішній потенціал і скласти свій подальший план розвитку. На, на від... І дуже часто, коли коуч взагалі не має практичного досвіду у тій сфері, де й працює менті, чи людина, та, яка звертається до нього за запитом. Чого не скажеш про ментора? Ментор, на відміну від коуча, він обов'язково має володіти певним рівнем експертизи. Отже, це про, більше про підхід «навчи мене так, як робиш це ти». Менті дивиться на ментора і, враховуючи його досвід, поради, вони разом складають план подальшого розвитку і рухаються за цим планом. Наставництво, цей вид навчання а, передбачає мінімум самостійності і максимум все ж таки директивності. Це коли учень буквально стає поруч зі своїм наставником а, і повторює його дії вже напрацьовані схеми. А, і в принципі, це більш притаманно для якихось виробничих процесів. Як ви бачите, все ж таки класична схема менторингу, вона покриває більш такі універсальні, так, запити, і вона більш дієва. Тому саме нашу систему навчання ми обрали для себе, так, саме менторинг. Побудова сильного ейч ар-бренду і залучення в свою команду найкращі, найкращих людей, найкращих студентів – це челендж для будь-якої компанії, ми не виняток. Важлива частина – це інвестування так, коштів у сприятливі умови в праці, у розвиток свого персоналу. І для цього використовується дуже багато методів і дуже багато нових методик, але класичне менторство було і залишається один із найбільш ефективних все ж таки форматів передачі знань і розвитку утримання свого персоналу. Наша головна вам порада – обирати Такі компанії, в яких є чітко побудована система менторингу. Я вважаю, що ми тут можемо бути прикладом, тому що за ці роки ми вибудували такий прозорий, чіткий, а головне дієвий процес навчання наших співробітників у різних форматах. Це екзамени, проєктні завдання, статус-мітинги, робота над фідбеком тощо. Цей процес, він прозорий для усіх сторін, і він має чіткі дедлайни, чіткі цілі, і він дійсно працює. В нас цей процес перетинається з багатьма процесами, в тому числі з онбордингом, і адаптацією співробітників, і оцінкою співробітників. І важливо сказати, що менторинг є один із головних кей пі ай для наших вже фахових співробітників, які пересуваються на грейд вище. І так, таким чином ми долучаємо до наших команди нових менторів. Перед менторингом стоять дуже важливі ключові задачі. Як я вже сказала, це вузькопрофільна та загальнокорпоративна адаптація, коли людина вивчає функціонал позиції, коли вона знайомиться з компанією загалом, з цінностями компанії. Це оцінка ефективності співробітників, тому що в процесі даної системи ми робимо зріз ефективності програми. Це прискорення входження у посаду, це підняття рівня мотивації, лояльності загальної співробітників, тому що менторинг ми будуємо з позиції піклування за розвиток людей у нас в компанії. І, а вже ж, це розуміння, так, і краще, краща ідентифікація саме наших людей з нашим Д Н К, тому що іноді процесу рекрутменту недостатньо для того, щоб просканувати усі зони розвитку, які у подальшому можуть бути дуже критичними для нас. Ключові ролі процесу – ментор, менті, ейч ар і куди ж без керівника. Ментор – це досвідчена людина, яка вже давно працює в компанії, володіє дуже обширною експертизою. Вона готова ділитися з цими знаннями, вона готова інвестувати час в розвиток іншої особистості, вона дає і вчиться постійно надавати критичний зворотний зв'язок. Вона є прикладом для наслідування, але дуже важливо сказати, що вона не є безпосереднім керівником, тому що програма досить тривала і протягом цього часу між сторонами відбувається така довіра, так, і дуже важко іноді менторові об'єктивно оцінити ефективність програми. А вже ж ми долучаємо до оцінки, але все ж таки тут а, ну, тут оцінка не дуже критична. Менті зазвичай це новий співробітник, який опиняється в нашій компанії і починає вивчати нашу цікаву діяльність за планом розвитку. Він проактивно шукає фідбек, проактивно шукає знання, він, він не боїться труднощів і, в принципі, що ми кажемо новеньким, що навчатися – це ваша відповідальність, тож завжди проявляйте активність, не забувайте і не, не бійтеся запитувати. H R координує даний процес, розробляє всі інструменти, стежить за статусами. І керівник, він відповідальний за кінцевий результат навчання, він бере участь у оцінці, він узгоджує подальший план дій і, в принципі, теж перевіряє статуси у плані розвитку. І, якщо потрібно, коригує ці плани разом з ментором. Щодо фаз менторингу, все розпочинається вже зі створення пари, коли тімлід і H R ем, створюють цей тандем, який вони рахують, що на майбутнє він буде вдалим. Ми враховуємо, ми враховуємо психологічні психотипи, цілі, які стоять перед задачею. І початок робочої фази вже відбувається на першої зустрічі, welcome meeting, коли ми знайомимо сторони, ми знайомимо менті з їх планом розвитку, розвитку, розказуємо про основні правила гри і відповідаємо на запитання. Сама робоча фаза, вона триває, якщо ми говоримо про випробувальний термін, три місяці, але після цього терміну менторинг пролонгується, і у нас у всіх співробітників існує план розвитку. Тобто, тому я і назвала це циклічними фазами, вони не закінчуються. Це постійний розвиток внутрі нашої компанії. У нас є також елементи крос-менторингу, коли сфера вашої експертизи перетинається з іншої сфери, наприклад, ви вивчаєте фінанси, а тут частина розробки, то ми, тоді ми долучаємо розробників інших менторів, які володіють досконало цією експертизою, і вони теж супроводжують цей план розвитку. розвитку. Підсумкова фаза – це онлайн-оцінка, до якої долучаються усі сторони процесу, усі, хто був залучений протягом цього терміну, і вони всі заповнюють опитувальник і ставлять оціночки, пишуть зворотні, так, коментарі, і протягом фідбек-сесії, так, відбувається вже такий стовідсотковий фідбек з фіксованими коментарями у зворотній формі, письмовий в тому числі, і ми знайомимо вже з підсумками ефективності програми. Окреслюємо подальші зони розвитку, подальші шляхи і пролонгуємо програму. Іноді так трапляється, що програма, на жаль, не пролонгується, якщо там було складно чи якісь інші проблеми, але ж ми все ж таки намагаємося, щоб е, людині було зрозуміло, і в дев'яноста дев'яти відсотків це все ж таки вдала програма. Отже, окремо хочеться сказати про план розвитку, який складається з декількох частин: загальної інформації про наш е, продукт, про нашу систему, яку ми впроваджуємо, частині, присвяченій управлінню закупівлею продажів. Е, Ця частина, цей бізнес-процес полягає в е, основу, є основою для багатьох бізнес-процесів, тому наші люди вивчають її. Частині розробки і проєктних задач, це саме цікаве. Цю частину майже усі дуже чекають. Структура плану складається з конкретної теми, посилання на цю тему, рекомендованого таймінгу, статусу і коментарів, які заповнюються після статус-мітингів з вашим ментором. У першу чергу здається, що менторство є вигідним для менті. Це дійсно так, адже він набуває свій досвід і своє професійне становлення, але свої переваги отримує кожна сторона. Для компанії це утримання і розвиток своїх талантів, так, впровадження культури обміну знань і відвертої комунікації, це про підвищення кваліфікації загальної, так, це про системність процесів узагалом, про, ем, про підвищення ефективності і продуктивності співробітників. Щодо ментора, це теж класна нагода перемикнутися з його професійних задач на щось новеньке і прокачати себе як наставник, як менеджер, набути нові навички менеджерські, так, пропрацювати свою комунікацію, активне слухання і все ж таки навчитися передавати свої знання. Іноді це буває дуже складно. Рухаємося далі. Підсумкова фаза. Я вже сказала, що це дуже важлива частина, коли ми підіб'ємо так, підсумки і визначимо сильні сторони та зони розвитку, ми оцінюємо саме ті, ті десять компетенцій, які вважаємо ключовими у розвитку наших співробітників. Це термін виконання робіт, експертизу, експертні знання, якість роботи, командну роботу, відповідальність за кінцевий результат, англійську мову, рівень комунікації, <clears throat> здатність до навчання людини і вирішення проблем, те, як людина вирішує ці труднощі, з якими вона стикається в рамках цієї програми. Для оцінки ми використовуємо нашу п'ятибальну шкалу Clarity, де три – це дуже крутий результат, і ми рахуємо, що програма вдала, рухаємося далі, пролонгуємо наш план розвитку і окреслюємо подальші наші кроки.
Вже чотирнадцятий слайд. Хочеться спитати, чи ви не втомилися, чи щось було корисне. Я знову звертаю ваш фокус уваги на наш сайт. Все ж таки, можливо, хтось новий доєднався до нас. Отже, знайомтесь з нашими вакансіями. І ми рухаємося далі до частини фідбеку. Дуже важливий такий інструмент. Про це багато говорять, але ж є такі компанії, де системно це не практикується. Ми формуємо в Clarity Україна таку атмосферу щирої комунікації і дуже багато уваги приділяємо саме фідбеку, якому ми вчимо і менторів, і співробітників. Ми вчимо менторів надавати конструктивний фідбек, використовувати психологічні сприятливі моделі надання фідбеку, привчати себе до своєчасного зворотнього зв'язку. А іноді це буває складно, тому що ментори, вони дуже завантажені проєктними задачами. З фокусом на конкретні приклади і дублювати це письмово, щоб сторони узгоджували свої домовленості і байдуже, коли там відбувається наступна сесія фідбеку, вони могли відкрити це і згадати, так, і звірити свої очікування. Аби бути готовим отримувати конструктивний фідбек і працювати з ним, менті має обов'язково готуватися до зустрічі. І на слайді так ми ось відобразили всю підготовку до зустрічі і ментора, і менті. Менті має планувати зустріч завчасно, тому що ми працюємо сто відсотків онлайн, і наші ментори, як я вже сказала, вони завантажені, тож планування зустрічі має бути відбуватися завчасно з використанням таймскедюла в нашому Outlook, де ми перевіряємо, чи є вільні слоти, і бронюємо попередньо час. Ми також радимо менті готувати свої списки запитань, надсилати їх ментору, щоб у ментору була змога підготуватися до відповідей. Ми радимо обом сторонам використовувати навички активного слухання, я про це розповім вам на наступному слайді. І загальна мета зворотнього зв'язку, так, ми, ми використовуємо його саме для досягнення наших цілей, а не для виховання людей. Тож він має бути конструктивним і з подальшими е, цілями, узгодженими цілями. Це дуже важливо. Отже, навички емпатичного слухання необхідні в будь-якій сфері. І якщо ви знаєте, як вдосконалюватися, у вас відкриваються кращі можливості в майбутньому. Активне слухання означає сприйняття, інтерпретацію і, головне, правильне реагування на те, що ви чуєте.
Це життєво важливий інструмент, оскільки воно сприяє розвитку чесності, відкритості, симпатії та побудови довіри у робочих стосунків. Тож я вам раджу максимально концентруватися на свого опонента, переконатися, що ви готові до зустрічі і вас нічого не буде відволікати. Очікування, все ж таки практикуйте оце терпіння дослухати свого опонента до кінця. Ви не уявляєте, що це дуже часто поширена помилка багатьох. Якщо хтось багато говорить, і ви вже начебто і знаєте, що хоче сказати людина, але ж все ж таки дайте змогу їй закінчити. Не бійтеся пауз, коли е, іноді паузи потрібні, щоб е, порефлексувати після почутої інформації, все ж таки перепитати і уточнити, чи правильно ви зрозуміли свого опонента, підсумувати результати, так, а не додумувати їх. І краще, я повторюю, зафіксувати усі домовленості письмово у будь-якій зручній для вас формі. Це може бути follow-up лист, чи може бути ваш план розвитку, розвитку, те, що ви зможете швидко відкрити і якось освіжити ваші цілі на майбутнє. А якщо ви витратите кілька годин на аналіз своїх думок, то зрозумієте, що насправді в людському мисленні переважають переважно негативні думки. Так працюють захисні реакції нашої психіки, які неможливо повністю відключити. Позитивність – це стан розуму, це здатність мозку, так, побачити речі під іншим кутом. І отже, це явище можна, в принципі, перетворити на свою особисту звичку. Потрібно лише трішки системності і практики. І е, це можна досягнути значно скоріше, ніж ви собі це уявляєте. Отже, mindfulness – дуже популярне зараз слово. Це одна із технік усвідомленого сприйняття. Це техніка, яка вам допоможе сприяти і класний негативний фідбек, і взагалі боротися зі стресом. Це про те, щоб стати спостерігачем, так? І спостерігати за своїми думками без включення оцінки на них. Отже, ця техніка робить нас більш уважними до себе та оточення і, найголовніше, допомагає насолоджуватися взагалі усім, що трапляється з вами у житті. Тож, використовуйте дихальні вправи, зараз про це дуже багато є інформації, читайте, прокачуйте своє ментальне здоров'я, робіть розумові перерви і взагалі інформаційні детокси, відпочивайте від соцмереж і новин та практикуйте позитивні афірмації. Ось один із прикладів їх. їх. Намагайтеся думати, думати у позитивному ключі. Замість «я погано впорався, я спробую ще раз». Нічого не вийшло, я майже це зробив. Непогано, але недостатньо. Я на правильному шляху. Занадто багато помилок заміняйте на е, щось дієве. Робіть чек-лісти і не повторюйте ці помилки.
Отже, намагайтеся, м, е, намагайтеся проаналізувати, як ви реагуєте, коли отримуєте зворотній зв'язок, що ви відчуваєте. Прокачуйте свою обізнаність, встановлюйте зв'язок між емоціями і думками і відрізняйте їх. Важливо збирати зворотній зв'язок незалежно від того, від кого він надходить. Вам важливо дізнатися, як вас сприймають оточуючі на різних, е, на різних рівнях ієрархії. Тоді цей фідбек, він вважається найефективнішим. Шукайте можливості на, на навчання у відгуках, які ви отримуєте. Фідбек підказує вам, де ви стоїте, де ви зараз і як вам рухатися на, надалі. Головне не помилки, а ті висновки, які ви зробите з цього негативного фідбеку. Задавайте подальші запитання. Наприклад, якщо ви чуєте, що ви були неуважні, спитайте опонента, де він помітив в якоїсь ситуації, так, ви були неуважні, і просто намагайтеся уникати таке на майбутнє. Запитайте, якщо ви отримуєте нейтральний, наприклад, фідбек, запитайте про одну-дві річі, яку ви можете змінити, щоб покращитися, чи взагалі припинити щось робити, щоб ви якось рухалися швидше. Зростайте як особистість, практикуйте поради і спостерігайте результати, не бійтеся помилок. Багато наговорила, тож висновки наші. Обирайте компанію, де є процес менторингу. Перед підтвердженням оферу ви можете уточнити у ейч ар, як побудований цей процес. Попросіть показати вам детальний план вашого навчання. Спитайте, скільки триває програма розвитку у компанії, чи закінчується вона після випробувального терміну, чи є можливість пролонгації, як довго ментор буде закріплений за вас, чи є можливість отримання якихось сертифікатів. Так? Сформуйте свій запит ментора, ваші цілі короткострокові і довгострокові. Завжди пам'ятайте, що навчання – це ваша відповідальність. Практикуйте поради щодо отримання фідбеку, шукайте цей фідбек постійно, відзначайте свій прогрес і дякуйте собі, і все буде гаразд.